Доброго часу доби, шановні друзі! Я радий повідомити вам, що цього року, а саме дванадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року, я буду у місті Львові, де я проведу для вас семінар під назвою «Як змусити працювати свої гроші». І так, що ти отримаєш, відвідавши цей семінар? В першу чергу на даному семінарі ми будемо говорити про те, чому одні люди бувають бідними, а інші багатими. Якщо тебе цікавить ці питання, чому одні живуть в бідності, інші, інші багаті, ти можеш отримати цю інформацію на семінарі. По-друге, ми будемо говорити з тобою про закони грошей. А ти знаєш, що сьогодні гроші мають свої закони. І незнання законів не звільняє відповідальності. Тому, якщо ти хочеш мати гроші завжди, ти просто маєш дотримуватися цих законів. І про ці закони ми будемо говорити знову ж таки на семінарі. Далі, ми будемо говорити з вами про деякі важливі звички, які ти маєш робити для того, щоб ці гроші в тебе завжди були. А саме, одна з таких звичок – це є фінансовий звіт. Тому що фінансовий звіт є тою звичкою, яку е, багаті люди називають хвилинкою мільйонера. Також, е, найважливіше, що ти отримаєш на цьому семінарі, це те, що ми будемо говорити про покрокову інструкцію, е, як створити свій власний капітал. Хочеш дізнатися більше? Внизу ти маєш можливість записати своє ім'я та свій емейл. І одразу після цього ти отримаєш додаткову інформацію для е, участі в нашому семінарі. Всього доброго, до побачення. До зустрічі у місті Львові.